Доступний Lincoln EV мав би сенс, каже Джим Фарлі. Lincoln – розкіш в епоху електрифікації, стратегія вичікування або прорахунок. Епоха електрифікації автомобілів насувається, і практично всі великі автовиробники, включаючи люксові бренди, активно інвестують в розробку і виробництво електромобілів. Однак Lincoln, преміальний бренд Ford, вибрав несподіваний шлях. Генеральний директор Ford Motor Company Джим Фарлі, схоже, навмисно уповільнив перехід Lincoln до повністю електричного транспорту, і, судячи з його останніх заяв, він радий цьому рішенню. Це викликало чимало питань і дискусій в автомобільній індустрії. Чи дійсно Lincoln упустив можливість зайняти лідируючу позицію на ринку електромобілів, або ж стратегія вичікування і більш зважений підхід – це прорахований хід, який дозволить бренду зберегти свою унікальність і залучити свою цільову аудиторію. Розкіш і доступність – парадоксальне поєднання. В останні роки ми спостерігаємо стирання кордонів між масовим сегментом і преміальним. Програмно визначені автомобілі стають все більш поширеними, пропонуючи подібні функції та можливості. У цій ситуації, як Lincoln може виділитися? Відповідь, на думку Джима Фарлі, полягає в поєднанні доступності та розкоші, а також у створенні унікального досвіду для покупця. Ідея Lincoln, що пропонує доступний електромобіль, але з акцентом на багату колірну палітру і продуманий інтер'єр, звучить досить цікаво. Це, свого роду, ніша між масовими електромобілями, орієнтованими на функціональність і низьку ціну, і дорогими преміальними електромобілями, які пропонують передові технології і високу продуктивність, але часто жертвують практичністю і доступністю. Я думаю, що це дуже перспективний напрямок. Багато покупців, які бажають придбати преміальний автомобіль, готові платити за ексклюзивність, якість матеріалів і увагу до деталей, але не завжди готові витрачати величезні суми грошей. Lincoln може запропонувати їм саме те, що вони шукають: розкіш без надмірностей, стиль і комфорт за розумною ціною. Гібриди та EREV – розумна альтернатива. Крім доступних електромобілів, Lincoln також розглядає можливість розвитку лінійки повністю гібридних автомобілів і електромобілів зі збільшеним радіусом дії EREV. Це, на мій погляд, більш прагматичний підхід до електрифікації, який враховує поточні обмеження технології та потреби покупців. Ключовий момент тут радіус дії. Незважаючи на прогрес в області акумуляторних технологій, багато потенційних покупців все ще стурбовані обмеженим запасом ходу електромобілів і відсутністю розвиненої інфраструктури зарядних станцій.
Гібриди і EREV дозволяють подолати ці обмеження, пропонуючи можливість використовувати бензиновий двигун в якості резервного джерела живлення. Я особисто вважаю, що це дуже важливий фактор, особливо для покупців, які живуть у регіонах з недостатньою кількістю зарядних станцій або регулярно здійснюють тривалі поїздки. Lincoln, пропонуючи гібриди та EREV, може залучити ширшу аудиторію, яка не готова повністю відмовитися від бензинових двигунів. Цифровий досвід та фізична присутність – ключ до успіху. Джим Фарлі підкреслює важливість створення унікального досвіду для покупців Lincoln, як цифрового, так і фізичного. У цифрову епоху, коли покупці все частіше віддають перевагу онлайн-покупкам, важливо створити привабливий та зручний онлайн-досвід. Однак фізична присутність дилерських центрів, як і раніше, відіграє важливу роль у формуванні лояльності до бренду і створенні особистого контакту з покупцями. Поєднання цифрового та фізичного досвіду – це майбутнє автомобільної роздрібної торгівлі. Покупці хочуть мати можливість вивчити автомобіль онлайн, порівняти різні моделі і комплектації, а потім відвідати дилерський центр, щоб особисто відчути автомобіль і отримати консультацію у фахівця. Інвестуючи у створення привабливих дилерських центрів, пропонуючи персоналізоване обслуговування та надаючи доступ до ексклюзивних послуг, Lincoln може створити унікальний досвід, який відрізнятиме його від конкурентів. Бензиновий двигун – повернення до коріння. Не варто скидати з рахунків і можливість збереження бензинових двигунів в лінійці Lincoln. У той час як багато автовиробників прагнуть повністю відмовитися від двигунів внутрішнього згоряння, Lincoln може запропонувати своїм покупцям альтернативу, яка буде відповідати їх потребам і перевагам. Бензиновий двигун – це надійність і передбачуваність. Багато покупців все ще віддають перевагу бензиновим двигунам через їх надійність, простоту обслуговування та доступність палива. Lincoln, пропонуючи бензинові двигуни, може залучити більш консервативну аудиторію, яка не готова до радикальних змін. Висновок: вичікування або прорахунок. Рішення Lincoln уповільнити перехід до повністю електричного транспорту, на мій погляд, є прорахованим ходом, який дозволить бренду зберегти свою унікальність і залучити свою цільову аудиторію. Lincoln, пропонуючи доступні електромобілі, гібриди, EREV і бензинові двигуни, може задовольнити потреби самих різних покупців. Головне – це не швидкість переходу до електрифікації, а якість пропонованих рішень. Lincoln, зосередившись на створенні унікального досвіду для покупців, інвестуючи у створення привабливих дилерських центрів і пропонуючи персоналізоване обслуговування, може створити лояльну базу шанувальників і зайняти міцне становище на ринку преміальних автомобілів.
Я впевнений, що Lincoln зможе успішно адаптуватися до нових реалій автомобільної індустрії і зберегти свою репутацію виробника розкішних і комфортабельних автомобілів. Важливо пам'ятати, що розкіш – це не тільки технології, але й стиль, комфорт і увага до деталей. Lincoln, зосередившись на цих аспектах, зможе створити автомобілі, які будуть радувати своїх власників протягом багатьох років.